Всім доброго дня! Сьогодні ми вам представляємо зовсім нову модель буржуйки, яка обов'язково зробить ваше опалення більш ефективним та зручним. Давайте розглянемо її характеристики.
Висота пічки 800 мм, ширина 300 мм, довжина 450 мм, що робить її компактною та легкою у встановленні. Товщина металу 4 мм, що гарантує надійність та тривалий термін служби. Також у буржуйки є варильна поверхня зі зйомними конфорками. Буржуйка пофарбована чорною фарбою, яка є жаростійкою та стійкою до подряпин. Максимальна потужність 7 кВт, номінальна потужність 3 кВт, з ефективністю на рівні 86%, що забезпечує економію палива. Час роботи на одному завантаженні палива 4 години, що забезпечує стабільне опалення на довгий час.
Не зволікайте, оновіть вашу систему опалення з цією потужною та стильною буржуйкою. Вона не лише зробить ваш дім затишнішим, але й дозволить зекономити на опаленні.
Дякуємо, що переглянули наше відео. Посилання на сайт ви можете знайти в описі під відео.